Я хочу е, представити нашу першу тему, яку ми сьогодні будемо е, слухати. Це кар'єрне консультування в закладі позашкільної освіти від теорії до практики. І з цією темою готова виступити Євгенія КОТЬКАЛО, директорка, секунду, директорка комунального закладу Центр позашкільної освіти Миколаївської сільської ради Сумського району Сумської області. Доброго дня, пані Євгенія.
Доброго дня, шановні колеги. Я поділюся екраном зараз, щоб увімкнути презентацію, і хотіла би почути, чи видно вам мій екран, чи все працює.
Запускається. Видно.
Отже, сьогодні я би хотіла поділитися з вами досвідом роботи нашого закладу щодо організації кар'єрного консультування від теорії і до конкретних практичних кроків. Зрозуміло, що сучасний світ, де, як ми знаємо, постійно змінюється ринок праці, постійно з'являються якісь нові професії, старі професії відходять в минуле, то питання професійного самовизначення набуває особливої актуальності. Зрозуміло, що це стосується закладів загальної середньої освіти і закладів позашкільної освіти. Кар'єрне консультування – це важлива складова освітнього процесу. І зрозуміло, що якщо це позашкілля, то враховуючи гнучкість позашкілля, різноманітність тих програм, які ми використовуємо, тісний зв'язок з практичною діяльністю, то у нас є той унікальний потенціал, щоб надати якісне кар'єрне консультування дітям і підліткам. Якщо ж поговорити про те, що таке кар'єрне консультування, в першу чергу це процес підтримки особи в усвідомленні власних здібностей, своїх інтересів, цінностей життєвих і в виборі життєвого шляху та професійної діяльності. Головне це зробити так, щоб дитина потім не пошкодувала, що вона обрала неправильну професію або, отримавши відповідні знання уже фахові, жодного дня не працювала за фахом, як так часто буває. Мета кар'єрного консультування – допомогти молоді сформувати реалістичне уявлення про світ професій. Роль позашкільної освіти в кар'єрному консультуванні. Якщо говорити про позашкільну освіту в Україні, то вона охоплює різні е, якби, творчі об'єднання. Це можуть бути гуртки, це можуть бути студії, це можуть бути відповідні секції, спортивні, неспортивні, школи мистецтва, школи технічної творчості, а можливі еколого-натуралістичні центри, туристсько-краєзнавчі клуби, клуби за інтересами, наукові товариства.
Всі вони створюють простір, де дитина може виявити свої здібності, спробувати себе в різних видах діяльності, і саме головне – це отримати практичний досвід, що є на сьогоднішній день дуже важливим, адже дитина в першу чергу повинна спробувати себе в тій чи іншій професії. Якщо говорити про, конкретно про нашу громаду, щоб у вас було розуміння, то географічно, перепрошую, спитаюся, чи гортаються слайди, чи видно вам?
Так, так, так.
А, все прекрасно. Дякую. То географічне розташування нашої громади, як ви бачите, не найкраще. Ми досить близько знаходимося до кордону. Громада на цьому слайді, ви бачите, вона затемнена таким темнішим кольором. І е, такою більш чіткою лінією позначено кордон між Україною і недодержавою. І тому зрозуміло, що наразі, на сьогоднішній день, нам складно говорити про прям такі активні заходи, які би ми мали спроможність проводити за інших обставин, у мирний час. Тому ми поділимося саме тим досвідом, який нам вдалося реалізувати з дві тисячі двадцять другого року, бо саме з цього періоду було створено наш заклад позашкільної освіти, тобто з першого січня, і пропрацював він півтора місяці в мирний час, а далі вже розпочалося повномасштабне вторгнення. Але ми якби пишаємося тим, що наш заклад позашкільної освіти – це такий комплексний захід, заклад, це така ем, прям ціла система, яка в першу чергу спрямована на виховання дитини як суб'єкта власного життя і успіху. І наша головна мета – це наша візія, це щоб наш вихованець мав ті ключові компетенції, мав гнучкі навички, всебічно був розвинений, конкурентноздатний, проєвропейський, і щоб він міг заявити гідно про себе на ем, сучасній арені. Якщо ж говорити про основні переваги позашкільної освіти в сфері кар'єрного консультування, то е, певні такі, можна виділити певні такі аспекти. В першу чергу, це індивідуальний підхід. Ми можемо говорити про малі групи, про такі своєрідні клуби за інтересами і про організацію неформального навчання. Да, зрозуміло, що ми використовуємо програми, програми міністерські, програми затверджені, наприклад, там педагогічною радою, якщо вони є авторські, але ось ця можливість в закладі позашкільної освіти виходити за рамки формального навчання, вона відкриває справді широкий такий простір для того, щоб співпрацювати з дитиною індивідуально, щоб дитина мала тісний контакт з педагогом, з керівником гуртка, і керівник гуртка максимально визначив оті задатки здібності і сферу тих інтересів, яка є у дитини. А ясно, що це практична орієнтація, тому що в позашкіллі більшість занять, вони все ж таки прикладного характеру, і це забезпечує вихованцям нашим на практиці відчути, чи відповідає діяльність їхнім інтересам. Тому що можна дуже багато і красиво говорити в теорії, поки дитина сама не пройде якийсь певний шлях, поки вона не зробить свої помилки і потім їх не проаналізує, вона не буде мати чіткого усвідомлення про ту чи іншу професію, чи той чи інший напрям діяльності. Це раннє професійне самовизначення. Участь у гуртках дає можливість дитині з раннього віку зрозуміти свої інтереси та здібності. Статут нашого закладу прописаний так, що вихованці у нас з п'яти років і до двадцяти одного року. Тому зрозуміло, що ті програми, які підібрані для дітей молодшого шкільного віку, ну і частково там дошкільний вік навіть може охоплювати, то вони вже зорієнтовані, вони різнопланові, і дитина, ну, тут зразу скажу, щоб було таке розуміння, що дуже часто в такому віці інтереси батьки, дітей, на жаль, визначають батьки. Тобто я ходжу на цей гурток, тому що мені так сказали мама і тато, або тому що на цей самий гурток ходить мій там старший брат чи сестричка. Насправді в нашому закладі позашкільної освіти ми працюємо в тому напрямку, щоб дитина мала вільне право вибору і сама мала можливість визначитися, де їй комфортно, яке середовище відповідає її запитам, де її чують, де їй екологічно безпечно, де немає для неї токсичних людей. І тому така ось неформальна атмосфера дає можливість з раннього віку визначати оці професійні, навіть ще не схильності, а просто задатки до тієї чи іншої діяльності. Ну і зрозуміло, що це мотиваційна складова, це неформальна атмосфера, це постійні якісь динамічні завдання, завдання цікаві, інтерактивні, це участь у різноманітних конкурсах і проєктах, про які я далі скажу, вони сприяють зростанню внутрішньої мотивації до навчання та саморозвитку. Якщо ж говорити про основні напрямки консультування в закладі позашкільної освіти, їх можна погрупувати на такі підгрупи. Ну і це профорієнтаційні заходи, зрозуміло, що це різні екскурсії, це здійснюють і заклади загальної середньої освіти. На жаль, враховуючи нашу близькість до кордону, в принципі, ми маємо можливість домовлятися і робити такі, організовувати такі екскурсії в місто Суми. Наприклад, була в нас екскурсія на телебачення Суспільне Суми, де діти бачили студії, де відбувається звукозапис, звідки ведеться жива програма радіо, де знімаються сюжети, новини, як працюють телеведучі, як працюють журналісти, особливо в умовах воєнного стану, Наші вихованці мали змогу одягнути на себе рятувальні жилети, одягнути каски, походити в них певний час, да, там, поспілкуватися з звукорежисерами, з телеведучими, з журналістами, які безпосередньо бувають в гарячих точках. І ось такий підхід дає можливість дитині почути відповіді на ті питання, які в неї виникають, і більш широко зрозуміти ту чи іншу професійну складову. Це можливі різні виставки профорієнтаційні, форуми різноманітні. Наприклад, нещодавно ми також брали участь у майстерці, яку організовував факультет харчових технологій СНАУ, де діти виготовляли десерт, виготовляли моті, сучасний японський десерт. Дітям сподобалося, зрозуміло, що працювати на справжній такій облаштованій кухні, користуватися девайсами професійними, і по відгуках уже ми чуємо, що є ті, хто зацікавився, хто вдома пробував повторити цей процес і так далі. А наступним таким напрямком є тренінги і семінари з розвитку soft skills. Це в основному такі заходи, які спрямовані на постійну живу комунікацію, незважаючи на те, що в закладах освіти в нас запроваджено дистанційний формат навчання, то заклад позашкільної освіти у нас працює в змішаному форматі, і це дає можливість нам формувати командну роботу, працювати в напрямку тайм-менеджменту, що дуже важливо, це і математична грамотність, фінансова грамотність, лідерство. У нас працює соціально-реабілітаційний гурток «Лідер», на якому вихованці разом з керівником вони працюють над розвитком лідерських якостей, над своїми комунікативними навичками і так далі. Ну і психологічне тестування, і індивідуальні персональні консультації, які е, дають можливість конкретно пропрацювати за методиками. Методики стандартні, е, ті, які дають можливість <clears throat> визначати напрям професійних інтересів, тип темпераменту людини, інтроверт він чи ні, його сильні, слабкі сторони. Ми робимо свот-аналіз для того, щоб наш вихованець сів і сам побачив, і іншими очима подивився на те, що йому треба допрацювати, що більш розвивати, що в нього вже наразі є і так на достатньо розвиненому рівні. А проєктна діяльність. Далі я буду більше говорити з прикладами саме про проєктну діяльність, тому що е, ті проєкти, які заходять до нас у заклад позашкільної освіти, в якому беруть участь наші вихованці, вони саме і дозволяють розвивати навички планування, е, навички таких дотримання дедлайнів, е, відповідальності, критичного мислення, е, організації певної такої.
Ну і створення кар'єрних мап і портфоліо досягнень, які дають можливість кожному вихованцю бачити свій результат. Тобто те формальне оцінювання, про яке почали говорити все більше в закладах загальної середньої освіти, з активним впровадженням НУШ, то в позашкільній освіті, ми знаємо, в нас немає системи бального оцінювання, ми оцінюємо дітей формально. І причому звертаємо увагу на те, що ти вмів вчора, що ти вмієш сьогодні, і якщо ти будеш продовжувати так працювати, то що ти будеш вміти вже завтра. Ну і якщо говорити про таку базу методичну, яку ми маємо, то в цьому році протягом двох днів у місті Полтава на базі обласного молодіжного простору проходив всеукраїнський тренінг, який мав назву «Рух за мрією», обмін досвідом між молодіжними центрами щодо послуг кар'єрного розвитку молоді. При нашому закладі позашкільної освіти в нас організовано молодіжний простір, і тому це нам дає можливість ще за рамками роботи дітей в межах наших гуртків продовжувати працювати із дітьми та учнівською молоддю за напрямком професійного самовизначення і кар'єрного розвитку. Були представники різних молодіжних центрів, це була Дніпропетровська, Рівненська, Волинська, Вінницька, Івано-Франківська, Полтавська область та інші області. І от така жива комунікація, не просто навчання з тренером, а ще й жива комунікація дала можливість почути кращі практики, як впроваджується кар'єрне консультування в інших областях, в інших регіонах нашої країни. І хочу тут зразу сказати, що ми отримали такі класні знання, які ми вже впроваджуємо в практику, про те, як писати саме банальні от мотиваційні листи, які потрібні нашим випускникам для вступу, як працювати над резюме, як воно повинно бути оформлено, що за чим повинно бути в ньому подано, чим резюме, наприклад, відрізняється від сі ві, як грамотно підготуватися до співбесіди, які професії сьогодні є актуальними на ринку праці, сучасні професії, що для цього треба, щоб оволодіти тією чи іншою спеціальністю, де, де може людина працювати. Тому що ем, була така практика, був такий досвід спілкування вже з студентами е, закладів вищої освіти, які вже на другому, третьому курсі, але вони не розуміють конкретно до кінця своєї спеціальності. І коли е, молода людина говорить, що я е, навчаюся облік аудит, і запитуєш, де ти будеш і ким ти працюватимеш, то вона відповідає: ну як ви не розумієте, я облік і аудит. І врешті, коли починаєш випитувати і розповідати дитині, то вона починає розуміти, що насправді це бухгалтерія, це економіка, тобто немає такого чіткого усвідомлення ще на етапі підготовки до ен ем те, реєстрації до ен ем те, і, на жаль, є така практика, що діти, молодь вступає до закладів вищої освіти чи то професійної освіти за тим принципом, як складу ен ем те, чи то раніше зе ен о, або куди скажуть батьки. І це дуже неправильно. І ми працюємо зараз в тому напрямку, щоб наша молодь могла прийти додому і сказати своїм батькам, що я конкретно хочу мати ту чи іншу професію, і щоб це не було наперекір їхнім очікуванням, очікуванням батьків, а щоб дитина могла аргументувати, тому що ось на ринку праці вже там декілька років поспіль або ж зростає попит на цю професію, або ж ця професія перебуває на такому затребуваному рівні, тобто вона є в тренді. І ось така середня заробітна плата, ось у мене можливість кар'єрного розвитку та чи інша, можливість там тієї чи іншої комунікації, навчання протягом життя і так далі. І якщо дитина аргументує конкретно свою, своє бажання, свою потребу, то тоді їй легше взаємодіяти і пояснювати батькам, де би хотіла вона далі навчатися. Ну і проговорити конкретно про ті проєкти, які реалізовані в нас у закладі, які також спрямовані на формування тих професійних задатків, здібностей в дітей та учнівської молоді. Наш заклад дві хвилі поспіль брав участь в проєкті «Апшифт». Це глобальна програма Дитячого фонду ООН за підтримки ЮНІСЕФ. І двічі п'ять хвиль було на Сумщині, в дві хвилі ми попали, і за першою хвилею ми побудували мотузковий парк на території громади, який був побудований за грантові кошти. Я зразу хочу сказати, в чому ж тут суть кар'єрного професійного самовизначення. Ви бачите на слайді команду Real Dreams, яка складалася з трьох учасників, і один із учасників міг реалізувати себе, як він навчається на архітектора, дизайнера, і всі креслення, які ми подавали на затвердження, які ми подавали експерту, який давав заключну характеристику і гарантійний допуск цього парка з точки зору безпечності, ця молода людина робила сама. Тобто хлопець зробив це як свою курсову роботу в закладі професійно-технічної освіти. І е, треба було прорахувати абсолютно все до деталей. Це була перша його така відповідальна самостійна робота, е, будучи студентом. І е, якби і ще мала таку соціальну складову, тому що побудований мотузковий парк став е, дуже таким класним майданчиком для роботи туристсько-спортивних гуртків нашої громади. Тому ось, ну, такий вдалий приклад, про який можна проговорити. А наступна команда, яка зайшла в п'яту хвилю, це команда Profi п'ять, мала можливість навчатися протягом тижня в місті Трускавець для того, щоб напрацювати ті гнучкі навички та вміння командної роботи, лідерських якостей, як писати грантові заявки, і грантова заявка їхня була також погоджена. І цією командою було створено клуб настільних ігор Кабі Геймс. І цей клуб настільних ігор об'єднав всі заклади освіти громади. Вони приїздили невеликими групами по двадцять п'ять осіб на шкільні такі ліги, ми їх назвали ігрові ліги громад, грали між собою. В чому ж тут було таке кар'єрне якби консультування, профорієнтаційні навички? Справа в тому, що всю документацію, всі закупівлі, оформлення договорів, співпраця з постачальниками, проведення цього заходу, звітування, все це робила команда самостійно. Зрозуміло, що вони мали зразки цих документів, що вони працювали з цими коштами бюджетними, то, вірніше, грантовими, то насправді це було досить, досить таки складно. Ну, от є фото з тих ігрових ліг громади. Також дуже таким потужним проєктом, який був у нас у громаді, це був проєкт стажування молоді в органах місцевого самоврядування. двадцять молодих осіб, які виявили бажання. Це була і учнівська молодь, студентська молодь, і це була працююча молодь нашої громади, які долучилися і впродовж двох місяців брали активну участь, відвідуючи різні відділи, структурні підрозділи нашої громади. Вони співпрацювали з головою громади, з депутатським корпусом, з представниками виконкому, зустрічалися з окремими депутатами, з начальниками відділу, служба в справах дітей, були присутні на засіданні виконавчого комітету, відвідували сесію, крім того, вивчали закон про місцеве самоврядування. Дуже багато молодь говорила в своїх відгуках про те, що вони взагалі з іншого ракурсу зовсім інакше подивилися на механізм роботи громади зсередини.
Е, бо в багатьох було таке враження, що є кошти і громада їх може витрачати, але насправді м, було почути про те, що все ж таки кошти громада повинна заробляти, е, що, які є доходи, які є видатки, як формується бюджет, що є першочерговим. Тобто всі ці моменти, і це було таке прям, прям м, стажування ціле, тому що в окремих відділах, в окремих підрозділах е, ем, молодь із числа студентської молоді і молоді, яка там працююча двадцять два — двадцять п'ять років, вони мали можливість працювати прямо з документами і виконувати певний якийсь блок е, діяльності, за який був закріплений за цим відділом чи підрозділом. А, ну і був такий підсумковий форум, на якому представники із п'яти громад Сумщини ще й потім поділилися між собою своїми е, враженнями і мали можливість е, вже спілкуватися з представниками е, самоврядування, з прес-, з представниками влади області. А, ну і зараз у нас працює діючий проєкт, це м, створення шкільного саду, такого л-, ландшафтного а, парку, який ми назвали «Нектар хата». Також це кошти грантові залучені. А, на слайді ви можете бачити команду, яка працює над цим проєктом. А, і е, тут уже такі навички, більш такі практичні навички е, природоохоронної діяльності, екологічної діяльності. Е, це робота із м, садовим інвентарем, це е, обрізка дерев, висаджування рослин, була висі-, висівання е, розсади і так далі. Тобто ось такий е, як варіант. Ну, якщо на завершення сказати про е, виклики і перспективи розвитку, то попри наявність позитивних прикладів, наприклад, система кар'єрного консультування в закладах позашкільної освіти може мати також і деякі виклики. В першу чергу хочу сказати про недостатній кадровий потенціал. Це є проблема, тому що громада в нас невелика. Якщо це великі громади, великі потужні заклади позашкільної освіти, то, можливо, цього ем, виклику і у вас і не буде виникати. Але не всі педагоги мають необхідну підготовку для здійснення кар'єрного консультування. І зрозуміло, що е, моя задача як керівника м, навчити, ділитися досвідом, е, спрямовувати на участь у різних е, м, курсах підвищення фахової майстерності, в різних майстерках, в обміну досвідом, щоб і керівники гуртків також були компетентні з цього питання. А далі це низька обізнаність батьків і дітей щодо можливостей позашкільної освіти в сфері профорієнтації, адже в більшості випадків ми звикли, що цим питанням займаються заклади загальної середньої освіти або ж ем, заклади професійно-технічної, вищої освіти, які приїжджають в школи і співпрацюють там уже безпосередньо з учнівством. Але хочу сказати, що в нас у громаді вся неформальна освіта і для дітей, і для дорослих, вона покладена на позашкілля. Ми це розвиваємо, до цього вже з часом почали звикати, і якби це питання у нас пройшло і більше стосується нашої роботи. Це обмежене фінансування для проведення якихось масштабних заходів. Зрозуміло, що позашкілля на місцевому бюджеті, і тому всі ці проекти, які ви тільки що побачили, про які почули, всі вони реалізовані за кошти залучені, тобто це гранти, які пишуться, видаються, заявки, які проходять розгляд, і потім ми маємо можливість це все реалізувати. Ну і якщо говорити про перспективи, то серед ключових напрямків це інтеграція кар'єрного консультування в освітні програми наших гуртків, це підвищення кваліфікації керівників гуртків з профорієнтаційної роботи, це створення різних цифрових платформ для самооцінки, для тестування, планування кар'єрного шляху, які будуть доступні для вихованців, який може і самостійно також працювати в цьому напрямку. Ну і зрозуміло, що це кроссекторальна взаємодія, це партнерство з підприємствами, університетами, різними громадськими організаціями, молодіжними організаціями, з місцевим бізнесом, з місцевою владою, що вкотре дає можливість нам показати про те, що позашкілля важливе, що воно повинно бути і що це додаткові можливості для нашої молоді. Отже, можна зробити такий е, підсумок, що кар'єрне консультування – це не просто профорієнтація, е, це не просто про вибір майбутньої професії, якщо так вузько, але це в першу чергу і підтримка цілісного розвитку, розвитку особистості. Е, це той процес, який допомагає молоді не лише дізнатися про різноманітні професії, а й сформувати навички самопізнання, планування, прийняття рішень, не боятися брати на себе відповідальність. І позашкільна освіта має потужний потенціал для сприяння успішному професійному майбутньому дітей і молоді, але за умови належного методичного і кадрового забезпечення. Дякую за увагу.